Який так нагадує відеогру. Ласкаво просимо на карту. Якщо інтернет — це величезний відкритий світ, то хакери та віруси — це моби, що чекають у засідці. Щоб пройти цей рівень без втрат, вам потрібне надійне екіпірування. Починаємо прокачку вашого персонажа. Рівень перший — щит складності. Виходити в бій з паролем 123456 – це як йти на дракона з дерев'яною палицею. Вам потрібен екскалібур. Використовуйте унікальні паролі від 12 символів. А щоб не забути їх, покладіть у свій інвентар менеджер паролів. Рівень другий — подвійна брама. Навіть якщо ворог вкрав ваш ключ, він не має пройти далі. Активуйте двоетапну перевірку. Це ваш магічний токен. Без коду з телефона жоден зловмисник не зламає ваше силове поле. Вмикайте 2FA усюди, від пошти до соцмереж. Рівень третій — заклинання оновлення. Ваша броня зношується. Застарілий софт — це діри в захисті. Розробники постійно випускають патчі, щоб полагодити ці вразливості. Не ігноруйте їх. Оновлення системи — це ремонт вашого обладунку перед важливою битвою. Рівень четвертий — око істини. Пам'ятайте, не все те лут, що блищить. Хакери розставляють пастки. Лист про виграш айфона або термінове повідомлення від банку може бути міміком, монстром, що маскується під скарб. Прокачайте навичку уважність, не клікайте на підозрілі посилання. Рівень п'ятий, найважливіший — точка збереження. У житті, як і в грі, іноді трапляється game over. Система може впасти, диск згоріти. Але якщо у вас є бекап, ви просто завантажуєтесь з останнього сейву. Регулярно копіюйте важливі дані у хмару. Погляньте на карту. Складні паролі, двоетапна перевірка, оновлення, анти-фішинг, бекапи. Якщо всі ці пункти виконано, вітаю, ви отримали досягнення "Кібер-Майстер". Твій цифровий герой готовий до пригод. Game on і безпечної вам гри!